Вітаємо вас, відвідувачі YouTube каналу «Звільнити ПОНАБа». Сьогодні ми поговоримо з вами про першу позицію головної рукоятки контролера машиніста в електровозі В Л одинадцять в положенні М. Слід зазначити, що в електровозі В Л одинадцять перша позиція положення М моторне реверсивно-селективного вала контролера машиніста відповідає за С П з'єднання секцій, тобто секції працюють у серез-паралельному з'єднанні, це коли тягові двигуни секції працюють з'єднані послідовно, але секції між собою працюють незалежно паралельно. Тоді, якщо ми поставимо рукоятку реверсивно-селективного валу в положення М, в нас відбувається замикання ряда його контакторних елементів, що призводить до наступного перемикання в схемі. З провода Е триста один через замкні контакти А З В В двадцять, проводом п'ятсот один через замкні контакти А З В В тридцять отримає живлення провід п'ятсот два. Через замкні контакти автоматичного блокування гальмівного А Б Т умовний номер триста шістдесят сім отримає живлення п'ятсот третій провід. З п'ятсот третього проводу через замкні контакти контактора контролера крана машиніста, замкнутий в усіх положеннях, крім шостого положення крана, по проводу сімсот тридцять дев'ять через діод Д вісімдесят, Д вісімдесят один по проводу Е сімсот сорок в кожній секції отримає живлення вмикаюча котушка проміжного реле Р П двадцять вісім семисотий провід мінусове коло. Р П двадцять вісім вмикається, якщо контролер машиніста не знаходиться у шостому пол-, кран машиніста не знаходиться у шостому положенні. З провода п'ятсот три паралельно проводом п'ятсот три живлення поступає на замкнені зворотні контакти проміжного реле Р П двадцять шість. Р П двадцять шість втрачає живлення у випадку вмикання КЕП тринадцять Е П К і через його зворотні контакти, через замкнені контакти КЕП тринадцять Е П К отримає живлення провід п'ятсот п'ять. До нього ми в майбутньому повернемося, але спочатку проводом п'ятсот два спускаємось донизу. Провід п'ятсот два, спускаючись донизу до контактів реверсивно-селективного вала контролера машиніста шістдесят сім шістдесят вісім по проводу Е п'ятсот шістдесят три, заживлює вмикаючу котушку гальмівного перемикача П К Т в положенні моторний п'ятисотий провід, мінусове коло. Гальмівний перемикач або провертається в моторне положення, або залишається в моторному положенні провернутий. Слід також зазначити, що в положенні М через замкні контакти сімдесят три сімдесят чотири отримає живлення провід Е п'ятсот шістдесят шість і вмикаюча котушка перемикача сервісного П К С в положенні С П П.
Далі п'ятисотий провід, мінусове коло. Це призводить до того, що перемикач П К С переходить в режим паралельного з'єднання секцій. Отже, ми перемкнули силове коло і поставили його в моторний режим. Але провід номер п'ятсот два на цьому не зупиняється і спускається до самого низу. Зверніть увагу на перші позиції. Через замкні контакти дев'ятнадцять двадцять та двадцять один двадцять два отримують живлення проводи Е п'ятсот вісімдесят шість та провід Е п'ятсот тридцять п'ять. Проводом Е п'ятсот вісімдесят шість через замкнені блокувальні контакти контактора К чотирнадцять зворотні. Даний контактор вмикається при режимі рекуперативного гальмування. Оскільки у нас рекуперативне гальмування не працює, то його зворотні контакти замкнені. По проводу п'ятсот сімдесят дев'ять живлення поступає на замкні контакти датчиків буксування Д К Б один, Д К Б два. По проводам п'ятсот тридцять дев'ять та п'ятсот сорок три, вмикаючи котушки вентилів контакторів ослаблення поля К тридцять три, К тридцять чотири. п'ятсот сороковим проводом живлення поступає на замкнені блокувальні контакти гальмівного перемикача П К Т в положенні моторний, чотириста п'ятдесятим проводом через замкнені блокувальні контакти гальмівного перемикача П К Т в положенні моторний, семисотий провід мінусове коло. Це призводить до того, що К тридцять три, К тридцять чотири вмикається. Паралельно проводом Е п'ятсот тридцять п'ять через вмикаючу котушку контакторів ослаблення поля К тридцять дев'ять, К сорок, проводом п'ятсот сорок аналогічне мінусове коло призводить до увімкнення контакторів К тридцять дев'ять, К сорок. Так, на першій позиції в електровозі В Л одинадцять вмикається ослаблення поля. Це робиться з метою зни-, значного зменшення збудження двигунів, зменшення їх магнітних потоків, що призводить до зменшення, е, производної сили тяги. Тобто сила тяги двигуна значно зменшується. Це викликано, е, тим, це, е, призвано для того, щоб під час торкання з місця не відбувалося галопування локомотива. Отже, К тридцять три, К тридцять чотири вмикаються наряду з К тридцять дев'ять, К сорок і К тридцять три, К тридцять чотири замикають два свої власні блокування. З провода п'ятсот п'ять синього кольору, який раніше отримав у нас живлення, воно також, це живлення, спускається донизу і приходить до контактів шістдесят три шістдесят чотири в положенні рукоятки реверсивно-селективного мал-, валу вперед моторний. По проводу Е п'ятсот шістдесят один живлення поступає на вмикаючу котушку вентиля пер-, е, перемикача реверсивного П К Р в секції А в положенні вперед п'ятисотий провід мінус. А міжкузовне з'єднання подає живлення на провід Е п'ятсот шістдесят два і на вмикаючу котушку перемикача в секції Б реверсивного в положенні назад п'ятисотий Провід корпус електровозу мінусове коло. Обидва реверсора в секції в залежності від напрямку руху провертаються вперед і назад відповідно. Замикають власні блокувальні контакти із проводів Е п'ятсот шістдесят один через замкнені блокувальні контакти реверсора в секції А в положенні вперед отримає живлення в секції А провід п'ятсот шістдесят сім і вмикаюча котушка проміжного реле Р П двадцять, п'ятисотий провід мінус. Проміжне реле Р П двадцять вмикається аналогічно і в секції Б в положенні назад, і проводом п'ятсот шістдесят сім живлення розтікається в два паралельні кола. По-перше, через плавкий запобіжник П Р шість живлення по проводу шістсот вісімнадцять через діоди Д сімдесят два та Д сімдесят три, по проводах п'ятсот шістдесят вісім та п'ятсот сімдесят три через замкнені блокувальні контакти аварійних перемикачів П К Д один, П К Д два в положенні нормальної роботи подає живлення проводами п'ятсот шістдесят дев'ять та п'ятсот сімдесят один на котушки перемик-, перемикачів аварійних в положенні нормальний, п'ятисотий провід, корпус електровоза, мінусове коло. При цьому аварійні перемикачі блокуються в положенні нормальної роботи або аварійного положення, якщо попередньо були вимкнені тягові двигуни. В нашому випадку в нас електровоз ідеальний, як прямо на виставках, тому і всі нормальні блокування замкнені. Паралельним колом проводом п'ятсот шістдесят сім через замкнені блокувальні контакти гальмівного перемикача П К Т в положенні моторний, проводом п'ятсот сімдесят сім через діоди Д п'ятдесят дев'ять та Д п'ятдесят вісім, проводом шістсот тридцять дев'ять плюсова напруга поступає на котушки вентилів, е, реостатних контакторів, заживлюючи їх лише плюсовою напругою, мінусово буде давати контролер при наборі позицій. При цьому у нас також збирається і коло червоних проводів. Звернімо увагу з провода п'ятсот один, що раніше отримав живлення, живлення спускається червоним колом донизу. Спускаючись донизу червоним колом, живлення приходить на замкнені контакти сімдесят дев'ять вісімдесят реверсивно-селективного валу контролера машиніста в положенні моторний вперед. З нього отримає живлення безіменна перемичка між реверсивно-селективним валом та головним валом контролера машиніста і через контакти тринадцять чотирнадцять по проводу Е п'ятсот вісімдесят два, через замкнені зворотні блокувальні контакти групового перемикача П К Г, оскільки цей перемикач стоїть у вимкненому положенні положення С П, то саме блокування С П з'єднання замкнене. По проводу п'ятсот дев'яносто один через замкнені контакти зворотні перемикача сервісного П К С дані блокування будуть замкнені, якщо він стоїть в положенні С П П.
Тому блокування П К С С П П подає живлення в провід п'ятсот дев'яносто і на вмикаючу котушку реле часу Р В шість. п'ятисотий провід мінусове коло. Р В шість вмикається і через дві-три секунди замикає власний контакт у колі проводів п'ятсот двадцять два п'ятсот дев'яносто вісім. З безіменної перемички червоного кольору, яка раніше отримала живлення, отримують замкнені живлення замкнені контакти двадцять три двадцять чотири. Вони будуть замкнені з першої позиції і на протязі всіх позицій вони розмикаються тільки на нульовій позиції. Отримає живлення провід Е п'ятсот шістдесят сім. Через замкнені блокувальні контакти аварійного перемикача двигунів П К Д один проводом п'ятсот дев'яносто вісім, через замкнені, е, блокувальні контакти аварійного перемикача П К Д два в нормальному положенні отримує живлення провід п'ятсот дев'яносто сім. Слід зазначити, що якщо ви в якійсь секції вимкнули, а, групу двигунів, то незважаючи на те, що ви їдете наче на С П з'єднанні, наче перша позиція, у вас в тязі буде лишатися тільки одна секція. Але при переході з двадцять першої позиції на двадцять другу на паралельне з'єднання буде вмикатися секція. Тому зважайте на те, що при виведенні групи двигунів, нехай у вас не працює тільки одна пара двигунів, на S з'єдна-, на С П з'єднанні на першій позиції у вас в тязі буде лише тільки одна секція. В будь-якому з випадків з проводу п'ятсот дев'яносто сім через замкнені блокувальні контакти перемикача П К С в положенні С П П по проводу п'ятсот двадцять два отримає живлення вмикаюча котушка реле часу Р В шість. По проводу п'ятсот дев'яносто вісім через замкнені блокувальні контакти швидкодіючого вимикача Б В, який і так був у нас увімкнений, по проводу п'ятсот дев'яносто дев'ять отримає живлення замк-, замкнені контакти проміжного реле Р П двадцять. Оскільки ми з вами провернули реверсори, Р П двадцять у нас увімкнено, його контакти також увімкнені. З проводу шістсот один через замкнені контакти проміжного реле Р П двадцять вісім, які ми вмикали на початку нашого відео, ми проходимо живленням у провід номер шістсот два. Через замкнені зворотні контакти проміжного реле Р П двадцять три, дане реле відповідає за спрацювання датчика розриву гальмівної магістралі номер чотириста сімнадцять по проводу шістсот три, живлення поступає на замкнені контакти гальмівного перемикача П К Т в положенні моторний. шістсот четвертим проводом живлення розтікається в декілька паралельних ланок. По-перше, воно поступає на вмикаючу котушкою вентиля лінійного контактору К вісімнадцять, провод п'ятсот вісімдесят дев'ять. Через замкнені а, блокувальні контакти аварійного перемикача двигунів П К Д два в положенні нормальної роботи по проводу шістсот п'ятому живлення поступає на вмикаючу котушку вентиля лінійного контактору К дев'ятнадцять, провід п'ятсот вісімдесят дев'ять. А паралельно проводом шістсот чотири живлення поступає на вмикаючу котушку вентиля лінійного контактору К один через замкні блокувальні контакти гальмівного перемикача П К Т в положенні моторний. Проводом п'ятсот вісімдесят дев'ять три живлення зібрались ось в цьому фіолетовому проводі. Проводом п'ятсот вісімдесят дев'ять живлення поступає в так званий довгий мінус або довгу землю. Проводом п'ятсот вісімдесят дев'ять через замкнені блокувальні контакти контакторів ослаблення поля К тридцять три, К тридцять чотири по проводам п'ятсот вісімдесят вісім та шістсот сімдесят сім відповідно, через діод Д сімдесят чотири по проводу Е п'ятсот вісімдесят один живлення поступає на замкнені контакти дев'ять десять головного валу контролера машиніста, замкнені на першій позиції і на двадцять другій позиції, щоб призвести до вмикання лінійних контакторів у випадку, якщо ми переходимо на паралельне з'єднання при несправній групі двигунів у секції. Далі мінусовий перемичка, але вже фіолетового кольору, живлення поступає на контакти, е, гальмівного вала контролера машиніста сто дев'ять сто десять і п'ятисотим проводом мінусове коло. Це призводить до вмикання лінійних контакторів К один, К вісімнадцять та К дев'ятнадцять. К один вмикає свій власний блокувальний контакт і з'єднує провід п'ятсот вісімдесят дев'ять через своє блокування на п'ятисотий провід мінусове коло. При цьому К один, вмикаючись, замикає власний контакт. З провода п'ятсот дев'яносто, який раніше отримав живлення і заживлював реле часу ер ве шість, через замкнений, е, блокувальний контакт зворотній П К С, замкнений так само в положенні С П П, по проводу п'ятсот дев'яносто два через замкнені контакти блокувальні лінійного контактору К один, проводом п'ятсот дев'яносто три живлення через діоди Д сорок три та Д сорок чотири поступає у провід шістсот сорок один і заживлює другу групу, е, котушок в-, е, вентилів реостатних контакторів, але тільки плюсовою напругою. Реостатні контактори готуються до вмикання. Слід також зазначити, що при торканні з місії досягненні силового струму порядку триста триста сорок ампер відбувається вмикання реле струму ер те тридцять вісім. Тоді з провода шістсот чотири через діод Д вісімдесят вісім по проводу сімсот сорок сім через замкнені контакти струмового реле ер те тридцять вісім по проводу сімсот сорок дев'ять через замкнені контакти реверсорів або в положенні вперед, або в положенні назад, по проводам сімсот сорок один або сімсот сорок три через замкнені блокувальні контакти гальмівних перемикачів П К Т в положенні моторний заживлюються вмикаючі котушки або КЕП шість, або КЕП сім, семисотий провід, мінусове коло.
КЕП шість догружає першу колісну пару в секції за напрямком руху. Якщо ж говоримо про КЕП сім, то четверту колісну пару, відповідно, у секції або передня, або задня колісна пара будуть догружатися, що призводить до збільшення зчеплення першої колісної пари та протирозвантаження колісної пари під час торкання. При цьому слід зазначити, що у нас відбувається торкання електровоза з місця. Ось таким чином ми сьогодні з вами розглянули, як працює низьковольтне коло електровоза В Л одинадцять при першій позиції положенні М. Враховуйте те, що дані електровози працюють одразу на С П з'єднанні. А якщо ви хочете дізнатися, як торкатися на С з'єднанні, реалізуючи більшу силу тяги, наприклад, беручи з місця поїзди більшої маси, то радимо переглянути на нашому каналі відео щодо першої позиції положення С М. Ну а ми не забуваємо обов'язково коментувати відео, ставити лайки і, під, і підписуватись на канал. Нехай квітне україномовний залізничний YouTube.